Аби в майбутньому мати вищу пенсію, треба укласти договір з Пенсійним фондом України про добровільну участь у системі пенсійного страхування. Нині цей процес значно спрощено. Замість паперової тяганини і візитів до держустанов – оформлення онлайн.
На веб-порталі Пенсійного фонду. Скористатися такими можливостями можуть застраховані і незастраховані особи старше шістнадцяти років. Для цього необхідно зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису, або за Дія-підпис, або за системою Gov ай ді, укласти типовий договір про добровільне страхування і підписати його кваліфікованим електронним підписом.
Докупити страховий стаж можна як для себе, так і для іншої людини, якщо вона не є пенсіонером. Розмір внесків кожен визначає самостійно.
Якщо людина е, хоче докупити, ну, або купити місяць страхового стажу, е, виходячи з таких величин, наприклад, за, на сьогоднішній день з першого квітня мінімальна заробітна плата вісім тисяч, тобто внесок буде єдиний двадцять два відсотки, це тисяча сімсот шістдесят гривень, тоді до стажу буде зараховано повний місяць. Якщо людина, наприклад, хоче за себе сплачувати більшу суму, наприклад, там дві тисячі, три тисячі, це відповідно буде, або там е, заробітна плата врахована при призначенні пенсії або дев'ять тисяч, десять тисяч, ну це, це залежно від того, яка, ну, яку суму для людина для себе вибере. І договір цей можна укласти на той період, який людина сама побажає.
Додатковий місяць набутого страхового стажу розпочинається з моменту зарахування коштів на рахунок пенсійного фонду. Підрахувати свої внески можна в особистому кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Юлія Вєтряк, Денис Захаров. Цей день.